Вітаю, шановні учні та учениці! Ми продовжуємо вивчати новітню історію України і з вами працюватиму я, Олена Мартинюк. Тема нашого уроку – Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод, надалі УГГ. Під час уроку ми розглянемо, коли і за яких умов виникла українська гельсінська група, основну мету та завдання її діяльності. Довідаємося про учасників групи та їх подальшу долю. Проаналізуймо карикатуру. Солдати ворожих армій випускають у бік противника стріли, а за ними бовваніють величезні ядерні боєголовки з написами «В жодному випадку не використовувати, противник може відповісти». Саме так склалася міжнародна ситуація на початку 1970-х років. За весь період Холодної війни людство накопичило таку кількість ядерної зброї, що якби її застосували, наша планета перетворилася б на тисячі маленьких астероїдів. Розуміючи, що у майбутній ядерній війні переможців не буде, керівники двох наддержав почали переговорний процес. В 1972-1973 роках відбувся обмін візитами глав держав Америки та Радянського Союзу. За цей період було укладено більше 20 угод від спільних космічних програм та екологічної співпраці до скорочення ядерного озброєння. Перед вами момент підписання Леонідом Брежнєвим та Річардом Ніксоном договору про обмеження стратегічних озброєнь ОСО-2 та зустріч керівників двох наддержав Леоніда Брежнєва та Річарда Ніксона у Білому домі. Вершиною політики розрядки стало підписання у 1975 році заключного акта конференції з безпеки та співробітництва в Європі керівниками країн Європи та Північної Америки у Гельсінкі. Фото, що ви бачите на екрані, якраз ілюструє підписання цього доленосного документу. Ці договори закріпили територіальний поділ Європи, що склався внаслідок Другої світової війни. Було визнано радянізацію країн Східної Європи, і це цілком влаштовувало радянське керівництво. А статті про захист прав людини, свободу преси та пересування радянське керівництво сприймало як черговий декларативний захід, який можна проігнорувати. Проте радянські дисиденти, зазнавши значних втрат через арешти початку 1970-х років, вирішили скористатися цим міжнародним документом, щоб відстоювати права людини у Радянському Союзі.
Першими зорганізувалися московські правозахисники, однодумці академіка Андрія Сахарова. 12 травня 1976 року була створена Московська громадська група сприяння Гельсінських угод. Другою стала Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод. І 9 листопада 1976 року за сприяння генерала Петра Григоренка у Києві була створена Українська група сприяння у складі Олеся Бердника, Оксани Мешко, Петра Григоренка, Левка Лук'яненка, Ніни Строкатої. Керівником групи став Микола Руденко. Метою Української гельсінської групи було сприяти ознайомленню українців із Декларацією прав людини, сприяти виконанню Радянським Союзом гуманітарних статей, підписаних у Гельсінкі, домагатися, щоб на всіх рівнях міжнародних нарадах, де мають обговорюватись підсумки виконання Гельсінських угод, Україна як суверенна європейська держава і член ООН була представлена окремою делегацією. Домагатися акредитування в Україні представників зарубіжної преси, створення незалежних прес-агентств для правдивого висвітлення ситуації у республіці. Головним завданням група вважала ознайомлення світової громадськості з фактами порушень на теренах України прав людини та гуманітарних статей, прийнятих Гельсінською нарадою. Члени УГГ підкреслювали, що вони діють легально у полі міжнародних договорів, підписаних Радянським Союзом, і у своїй діяльності керуються не політичними, а лише гуманітарно-правовими мотивами. Саме тому вони підписали декларацію своїми прізвищами і навіть вказали адреси. Проте учасники УГГ дуже швидко переконалися, що радянська влада не зацікавлена в тому, щоб хтось указував на її недоліки. Навпаки, ті, хто викривав недоліки радянського ладу, потрапляли під жорстокі репресії. Так сталося і з учасниками гельсінських груп. У 1977 році заарештували Миколу Руденка і Олексу Тихого. За рік Левка Лук'яненка. Загалом за участь у роботі УГГ було заарештовано 41 людину. Разом вони отримали 550 років ув'язнення. Проте арешти не привели до знищення або самоліквідації УГГ, бо група поповнилася новими членами. А у мордовських таборах члени Української гельсінської групи Левко Лук'яненко, Микола Руденко, Олекса Тихий навесні 1979 року створили групу сприяння виконання Гельсінських угод у місцях позбавлення волі.
До цієї групи долучилися Святослав Караванський, Оксана Попович, Богдан Ребрик, Юрій Шухевич та інші політичні в'язні з Української РСР. Вони збирали матеріали про порушення прав засуджених, передавали ці дані за кордон. Саме завдяки їхнім діям вдалося врятувати чимало життів. Міжнародна спільнота вимагала звільнення політичних в'язнів. Так, у 1977 році Петро Григоренко отримав дозвіл виїхати на лікування до США. Виїхати за кордон дозволили також Петру Вінсові, Ніні Строкатій, Володимиру Малинковичу і Святославу Караванському. Там вони створили закордонне представництво УГГ, підтримували зв'язки з різними міжнародними організаціями, виступали перед світовою спільнотою на захист діячів правозахисного руху в Українській РСР. З 1980 року видавали вісник репресій в Україні за редакцією Надії Світличної. Тож, як бачимо, не вдалося радянським репресивним органам ліквідувати український дисидентський рух. Незважаючи на репресії, активісти продовжували свою діяльність. Ким були ці люди, що, знаючи про гіркий досвід інших захисників правди і прав людини, ризикнули критикувати радянську владу та навіть більше боротися з таким могутнім тоталітарним режимом? Звернімо увагу на дві біографії: Микола Руденко та Петро Григоренко. Обидва ветерани Другої світової війни. Руденко – член спілки письменників України, відповідальний секретар видавництва «Радянський письменник», редактор журналу «Дніпро», секретар парторганізації спілки письменників України. Петро Григоренко – генерал, викладач військової академії імені Фрунзе. На перший погляд, справжні радянські патріоти зробили кар'єру, шановані у суспільстві, зовсім не схожі на агентів загниваючого капіталізму. Проте невідповідність реального життя красиво написаним радянським законам, нехтування радянською владою правами людини приводять до того, що вони у 1970-х роках активно залучаються до захисту прав людини, зокрема національних. За це вони були виключені з лав КПРС, звільнені з роботи, а за участь у роботі УГГ заарештовані. Під тиском міжнародної громадськості були вислані за кордон, де продовжили свою діяльність. Загальна декларація прав людини, зокрема стаття 19, зазначає, цитую, «Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безборонно дотримуватись своїх переконань, а також свободу шукати, отримувати й поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів». Кінець цитати. Сьогодні ці положення Декларації прав людини сприймаються нами як абсолютно звичні, апріорі зрозумілі та прийнятні.
А хіба може бути інакше? Запитаєте ви? Ні, не може. І не має бути інакше. І саме заради цього жертвували своєю кар'єрою, свободою і життям українські дисиденти. Поважаймо права людини, пам'ятаймо тих, хто виборов їх для нас. До наступної зустрічі на уроках історії України.